Не важно. Іноді перед тим, як застосувати стандартний алгоритм розв'язування лінійного рівняння, доцільно його трошечки спростити. Ось у даному рівнянні можна помітити, що всі ці доданки мають спільний дільник. Це число 30. І 60 ділиться на 30, і 90, і 120. Тому першим кроком ми розділимо на 30 ліву і праву частину даного рівняння. Записуємо це таким чином. 60 ділити на 30 буде 2, залишається 2х. Відняти 90 ділити на 30 це буде 3, х плюс 1. І дорівнює 120 ділити на 30 це буде 4. Отже, тепер розкриваємо дужки. 2х мінус 3х мінус 3 дорівнює 4. Зводимо подібні доданки мінус х дорівнює мінус 3 переносимо в праву частину, буде плюс 3 і додати 4 буде 7. Залишилось поміняти знаки. Х дорівнює мінус 7.